Доброго дня, мої малята, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо говорити на таку тему, як наш дитячий садок. Говоримо сьогодні про професії. Загадка. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток. Зветься просто дитсадок. Правильно, малята. А що ти полюбляєш робити у садочку? Грати і малювати, і співати, і танцювати. А хто ж працює у дитячому садку? У садочку є директор. Я директорка ваша. Може, хто забув про це? Я турбуюсь про маляток, але це іще не все. Хочу, щоб усім найкраще було в нашому садку. В спальні затишно і чисто, в групі світло, променисто, море іграшок і квітів, щоб до нас ішли всі діти. Методист. Методистка я, впізнали? Справи ви зі мною мали, я нерідко забігаю, дуже я переживаю, щоб цікаво було вам, і батькам, і малюкам, щоб все було до ладу у нашому садку. Вихователь. Вихователька чудова, грає з вами знов і знов, на прогулянку збирає, всіх нас тепло одягає, дозволяє в групі грати, вчить нас добре рахувати. Дуже любимо її, вона найкраща на землі. Помічник вихователя. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить.
Музичний керівник. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Фізичний керівник. Фізичним керівником працюю, чемпіонів я готую, вчу із спортом вас дружити, на зарядці не дрімати, у веселі ігри грати. Логопед. Логопед з дітьми працює, він їх проблеми добре чує, він вчить їх звуки говорити і просить слово повторити. Всі, хто проблеми в мові мають, до логопеда завітають. Медсестра про здоров'я діток дбає, заболить щось – оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе як належить. Кухар смачно, ситно приготую, усіх діток нагодую, хай ростуть здорові, дужі, з апетитом гарним дружать. Праля. Хто пере в садку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Двірник. Чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка все прибере трудівник. Тут він справжній керівник, підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. А тепер давай вивчимо віршик про дитячий садок. Наш Іванко у садку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Наш Іванко у садку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі.
Завели швидкий танок. Звеселили дитсадок. Дитячий садок – це дім радості для діток. Діти, сьогодні я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!